Прошу максимального розголосу тієї інформації, що ви зараз почуєте. Вона стосується діяльності учасника об'єднання літопису українського народу, людини, захисника, уособлення корінного народу України Олени Довгополої. Зараз я вам покажу ту заяву і зачитаю. Ось оця заява, будь ласка. Зачитую. Президенту США Дональду Трампу. Друге. Європейський суд з прав людини. Третє. Венеціанська комісія. Четверте. Рада Європи з прав людини. Регіональний офіс у Європі. І шосте. Генеральному прокурору. Від людини, захисника, уособлення корінного народу України Олени Довгополої. Заява. Повідомляю вас про те, що починаючи з 8.08.25 року мною вчинені дії для ініціювання розслідування ДБР кримінального провадження відносно найвищих посадових осіб в Україні, президентів України та голів Верховної Ради України, починаючи з 1996 року і до теперішнього часу. В зв'язку з тим, що в Україні станом на тепер відсутні одночасні підписання всіх законів України Головою Верховної Ради і Президентом, а також вони не скріплені Верховною Великою гербовою печаттю. Зміст правового обґрунтування цих фактів ретельно викладений у доручених до цієї заяви документах і відповідях на запити про надання інформації. Прошу вашого сприяння розголошення інформаційними засобами та контролю за вказаним розслідуванням, а також забезпечення захисту мого життя та всієї моєї родини від можливих посягань з будь-якого боку на доступному вам рівні. З повагою та розумінням, Олена Довгопола. Тобто, нарешті з'явилась людина з відповідною освітою, яка почала паралельно з нами діяльність і з прошлого тижня вона є учасником громади літопису українського народу. Про діяльність розслідування, про ці заяви, про зміст цих заяв ви зможете дізнатися на зборах літопису українського народу, що проходять кожної неділі з 10 ранку. Прошу максимально розголосити і підтримати українку, людину, яка своїми вчинками показує нам всім приклад, як діяти в межах закону у цей складний час. Нагадую вам, що людей складають вчинки, а не думка і слова. Ще раз, розповсюджуйте, будь ласка, цю інформацію максимально.